Доброго дня! Дозвольте представити лекцію на тему «Профілактика професійних деформацій особистості працівника та працівниці поліції». Діяльність є невіддільним складником способу життя людини, важливим засобом її формування і розвитку як члена суспільства і особистості. В процесі професійної діяльності у людини формуються навички, вміння, відшліфовуються ціннісні орієнтації, рівень прагнень, самооцінка, відбувається особистісне зростання, з'являється професіоналізм. Але професійне виконання діяльності поряд із визначальним позитивним ефектом може призвести до побічних наслідків, одним з яких є професійна деформація. Небажані ефекти можуть виникати в рамках будь-якої професійної діяльності. Проте існують так звані групи ризику. Перш за все, це роботи категорії людина-людина, до яких входять лікарі, психологи, викладачі, юристи, керівники, працівники поліції, що може призвести до нещасних випадків на виробництві, виникнення професійних хвороб, деформації особистості та професійного вигорання. Розглянемо питання поняття професійної деформації. Професійна деформація – це психологічне явище, що виникає під впливом виконуваної професійної діяльності та проявляється у абсолютизації праці як єдиної достойної форми активності, а також виникнення жорстких рольових стереотипів, які переносяться з трудової сфери в інші умови, коли людина не здатна перебудовувати свою поведінку адекватно мінливим умовам. Професійна деформація є складною системою специфічних і взаємопов'язаних змін в структурі особистості, що формується в результаті здійснення трудової діяльності. Щодо співробітників МВС, ці зміни визначаються реалізацією правоохоронної діяльності як основної професії протягом певного терміну, перш за всім своїм змістом, організацією та умовами праці. З точки зору Медведєва, такі зміни виникають і проявляються на різних умовах – у фізичних та психічних процесах, станах, якостях особистості, її свідомості та підсвідомості. Гіпертрофія професійно важливих рис, подальша їх трансформація у свою протилежність. Так, пильність перетворюється в підозрілість, впевненість у самовпевненість, стійкість у байдужість, вимогливість у прискіпливість. Друге – це актуалізація і розвиток соціально негативних рис, зокрема жорстокості, мстивості, брутальності, вседозволеності, цинізму, включаючи збочені форми їх вираження. Виникають і стають домінуючими певні психічні стани, такі як розчарування, нудьга, дратівливість, що не сприяють ефективному виконанню службових обов'язків. Третє – пригнічення та подальша атрофія окремих рис, що суб'єктивно починають оцінюватись як другорядні, а то й зайві. Наприклад, це може бути адекватна самооцінка, професійна мотивація, емпатія, правосвідомість, ціннісні уявлення про мету, методи, засоби та прийоми професійної діяльності. Четверте.
Неузгоджене, дисгармонійне, а в подальшому спотворене співвідношення окремих рис, гнучкість і шаблонність професійного мислення, службові і позаслужбові інтереси, матеріальні і культурно-естетичні потреби, об'єктивність та упередженість у прийнятті інших людей. Ці зміни, хоча є аналітично незалежними, проте взаємопов'язані. Це означає, що вони можуть не збігатися за часом виникнення, швидкості і темпах розвитку, а також мати різне поєднання у окремих працівників. Розглянемо друге питання – причини професійної деформації працівника та працівниці поліції. Бурикіна стверджує, що причинами деформації поліцейських являються відсутність ефективної системи контролю та дисципліни, низький рівень компетентності, низький рівень правової та загальної освіти, байдужість до людей, напружений графік роботи, перевантаження, що перевищують усі норми. Також сюди відносяться підвищений ризик до потерпілого, можливість стати об'єктом протиправного впливу чи злочинного привласнення, недоліки у вихованні, батьківська депривація, проблеми процесу адаптації до професійної ролі, низький рівень правосвідомості самого правоохоронця, вихідний злочинний мотив у виборі професії правоохоронця при вступі до юридичного ЗВО. Кикоть, розглядаючи професійну деформацію, що проявляється у співробітників поліції, дотримується думки, що її розвитку та функціонуванню сприяють такі зовнішні та внутрішні причини. У сфері професійної діяльності це можуть бути постійні контакти із різноманітними категоріями громадян, в тому числі з правопорушниками та криміналом, необхідність вирішення завдань з попередження та припинення правопорушень і злочинів. У взаємодії внутрісистемного характеру це може бути спілкування з начальством, колегами по службі, підлеглими, колективне виконання службових завдань. Також проявляється у специфіці діяльності правоохоронних органів, таких як корпоративний характер діяльності, що може спричинити психологічну ізоляцію працівників поліції або їх відчуження від суспільства, високий ступень відповідальності за результатами своєї діяльності, ненормований графік роботи, відсутність достатнього часу для відпочинку та відновлення, екстремальний характер діяльності, пов'язаний з виконанням професійних завдань у небезпечних для життя та здоров'я ситуаціях, постійний невиправданий і виправданий ризик, неможливість передбачити розвиток подій, недостовірна або недостатня інформація про діяльність злочинних співтовариств, погрози з боку правопорушників та злочинців, необхідність спілкування із злочинцями в процесі виконання службових завдань, що може призвести до прийняття елементів кримінальної субкультури, Наприклад, використання кримінального жаргону. Далі, це може проявлятися також в індивідуально-особистісних особливостях співробітників правоохоронних органів. Наприклад, ступінь амбіцій і надмірних очікувань, які не відповідають індивідуальним та особистісним можливостям працівника, низька професійна готовність до здійснення правозахисної діяльності, специфічний зв'язок окремих професійно значущих характеристик особистості працівника. Наприклад, рішучість у поєднанні зі зниженим самоконтролем може виражатися в надмірній самовпевненості. Професійні знання, вміння та навички, виражені в досвіді роботи та професійності працівника, професійні установки. Наступними є соціально-психологічні чинники. Сюди відносяться стиль керівництва та впливу на підлеглих, що проявляється в надмірній авторитетності та переважаючій жорстокості, некоректне використання методу керівництва для впливу на підлеглих, несприятливі наслідки взаємостосунків у сім'ї, проблеми у спілкуванні з родичами та друзями, низький рівень громадської думки та обізнаності щодо діяльності правоохоронних органів, що може призвести до професійного безсилля та невпевненості у необхідності, потребі, можливості і значущості своїх професій. Третє. Показники та прояви професійної деформації поліцейських. Основними показниками професійної деформації є упереджене ставлення до громадян, які виступають об'єктами службової діяльності працівника. В основі такого ставлення лежать специфічний професійний стереотип, який характеризується переважанням негативного змісту та емоційного забарвлення, стійкістю першого враження та спрощеним поверховим уявленням про людей та ситуацію, довільне суб'єктивне трактування регламентації власних дій і поведінки громадян. Поліцейський вважає допустимим і навіть доцільним порушення службових норм, вимог і дисциплін для досягнення кінцевого результату. Свої вчинки згідно власних інтересів він оцінює з суб'єктивної точки зору та провокує інших співробітників наслідувати його приклад. Також сюди відноситься здійснення професійної діяльності як в цілому, так і в окремих її складових поза межами служби, якщо в цьому немає нагальної необхідності. Насамперед, це стосується перенесення офіційного стилю поведінки, спілкування в інше середовище та обставини, професійне огрубіння особистості працівника. Воно полягає в постійній надмірній зацікавленості службовими справами, бажання якомога довше перебувати на роботі, в тому числі у вихідні і святкові дні, обмежені коло спілкування особами однієї професійної групи, нехтування потребами родини у звуженні власних інтересів працівників до сфери професійної діяльності.
Також може відбуватися зміни в образі «я». Такі зміни полягають у стійкому завищенні професійної самооцінки, підвищенні критичності в оцінці діяльності колег на фоні зниження самокритики, неадекватного реагування на контроль і критику на свою адресу, переконаності у власній безпомилковості, виключності та незамінності. Прояви професійної деформації часто є наслідком того, що працівник у своїй діяльності вдається до неадекватних механізмів копінг-стратегії, раціоналізації. Це пояснення своїх протиправних дій інтересом розкриття. А також може бути заміщення, наприклад, отримання хибного відчуття своєї професійної важливості за рахунок зовнішніх атрибутів діяльності або словесна образа затриманих. Також сюди відноситься ізоляція, зменшення контактів з іншими людьми поза рамками своєї правоохоронної системи, звуження кола комунікацій. На думку Медведєва, загальна ймовірність виникнення професійної деформації залежить від тривалості служби. Наприклад, до 5 років служби – це незначна ймовірність. Від 6 до 10 років служби – середня ймовірність. Від 11 до 15 років – висока та дуже висока ймовірність виникнення глибокого рівня професійної деформації. Понад 15 років служби ймовірність дуже висока. У професійній деформації виокремлюється початковий, середній та глибинний рівні. При цьому спостерігаються відмінності в інтенсивності впливу специфічної діяльності на розвиток професійної деформації у різних службах. Зокрема, найбільш інтенсивний негативний вплив спостерігається у карному розшуку, середній ступінь інтенсивності в патрульної та постової службі і слідстві, а низький ступінь інтенсивності в паспортній і кадровій службах. Розглянемо четверте питання, яке буде стосуватися професійного вигорання особистості працівника та працівниці поліції. Науковці визначають професійне вигорання як синдром емоційного, розумового та фізичного виснаження через тривале емоційне перевантаження. Фізичний і психічний стан спричинений сильною напругою в організмі через постійні навантаження в професійній діяльності. І також він визначається як результат професійного стресу, його крайній вияв. Розвиток професійного вигорання у поліцейських проявляється через наявність резистенції, яка супроводжує внутрішню напруженість, замкнутість, нерішучість, низьку здатність до самоконтролю та емоційна лабільність. Суттєвою відмінністю професійної деформації від професійного вигорання є те, що професійна деформація залежить від тривалості служби та від сили деформуючого впливу, який об'єктивно міститься в конкретній діяльності, а професійне вигорання особистості не залежить від тривалості здійснення професійної діяльності.
Ярещенко зазначає, що стресовими факторами поліцейських є наступні: страх вбити когось під час правоохоронної діяльності, надмірні адміністративні завдання, відсутність підтримки з боку керівництва, необхідність придушення деяких емоцій та конфлікт між вираженими емоціями та почуттям професійним боргом, конфлікт між вимогами до роботи та ресурсами роботи, а також методами боротьби із небезпекою та невизначеністю, низька заробітня плата, ворожість та недовіра громадян, відсутність підготовки та загальна громадська думка щодо іміджу поліції. Виділяють такі особливості у проявах професійного вигорання у поліцейських. Низький рівень задоволеності роботи, відношення до робочого місця, системи роботи та економічних умов, психосоматичні скарги і незадоволення життям, намір піти зі служби, високі показники емоційного виснаження, високий рівень захворюваності, проблеми зі здоров'ям, пов'язані зі стресом, а також з проявами різних видів залежностей, підвищена роздратованість працівників правоохоронних органів, які регулярно допомагають людям, що знаходяться в тяжкому стані, можуть розвинутися втома від співчуття і, як наслідок, виникає емоційна черствість. На думку Уразєвої, найбільш схильними до емоційного вигорання є нестійкі, несформовані, незрілі особистості, оскільки сформована особистість фахівця має стійку моральну спрямованість, може критично оцінювати події, що відбуваються, рефлексуючи їх, постійно займається саморозвитком. І нарешті розглянемо п'яте питання – шляхи попередження професійної деформації працівника та працівниці поліції. Профілактика професійної деформації є сукупністю попереджувальних заходів, орієнтованих на зниження вірогідності розвитку передумов і проявів професійної деформації. Робота з профілактики професійної деформації включає заходи як психологічного, так і непсихологічного, організаційно-управлінського, виховного характеру. Одним із завдань такої профілактики є блокування і злагодження трьох груп чинників, що сприяють розвитку професійної деформації. Перше – це чинники, які не залежать від особистостей особистості і від соціально-психологічних характеристик службового колективу, а обумовлені специфікою діяльності в підрозділі поліції, нормативний характер діяльності, владні повноваження, психічні і фізичні перевантаження, підвищена відповідальність за характер результати своєї діяльності, екстремальність, обсяг професійної діяльності. Друге. Особистісні чинники. Це певні особистісні особливості співробітників поліції, наприклад, підвищений самоконтроль, рішучість, професійний досвід. Третє. Фактори соціально-психологічного характеру, під якими маються на увазі соціально-психологічний клімат, стиль керівництва в колективі, ступень соціально-психологічної захищеності особистості.
До завдань, що вирішуються в процесі профілактики професійної деформації працівників органів правопорядку, слід віднести наступні. Це формування у співробітників професійного імунітету і високої культури в роботі, розвиток етично-психологічної стійкості і ділової спрямованості у всіх працівників органів правопорядку, формування у працівників установи та проходження в роботі Кодексу професійної честі. Наступним є вдосконалення стилю і методів управління персоналом. Сюди також відноситься формування оптимального морально-психологічного клімату в службах і підрозділах органів правопорядку. МВС України розроблено також методичні рекомендації щодо виявлення професійної деформації у працівників органів внутрішніх справ України відповідно до програми реалізації концепції психопрофілактичної роботи в органах внутрішніх справ України. Згідно із вказаними рекомендаціями, профілактична робота щодо попередження професійної деформації повинна здійснюватися керівництвом всіх рівнів шляхом своєчасного виявлення зовнішніх первинних ознак професійної деформації, а також якісної психологічної діагностики та корекції, що покладається на фахівців центрів практичної психології та ГУНП та психологів вищих навчальних закладів МВС України. Основними напрямками підтримки психічного здоров'я поліції з боку Національної поліції України є психологічні дослідження, психологічні тренінги, психолого-профілактична робота, підтримка та оптимізація психосоціального клімату в колективі та психологічний супровід працівників поліції, в тому числі під час оперативно-розшукової діяльності або операцій. Отже, підведемо висновки. Працівники правоохоронних органів в більшій мірі можуть піддаватися професійній деформації. Поява такого складного феномену зумовлена великою кількістю причин, серед яких виокремлюють адміністративні, організаційні, соціальні, політичні, моральні та інші причини. Професійна деформація призводить до специфічних, загалом негативних змін, що поступово охоплюють психічні процеси, стани, риси особистості. Небезпека професійної деформації полягає в тому, що вона проявляється не тільки в службовій діяльності, але й в позаслужбовій поведінці, повсякденному спілкуванні з оточуючими. Деформований працівник правоохоронного органу, часто не усвідомлюючи цього, перетворюється на заручника своєї професії. Попередження та усунення професійної деформації як загального феномена передбачає зусилля на рівні держави, правоохоронних органів загалом, їхніх складових служб і підрозділів, які за своїми функціями покликані здійснювати контроль за станом дисципліни та законності, психологічним станом працівників. Дякую за увагу!